Колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вас вітати. Небесна канцелярія знов повідкривала краники, сипе нас і моче дощ. Разом з тим, у нас попереду черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, сьогодні обговоримо, як і завжди, ряд важливих, актуальних тем, які торкаються нашої улюбленої галузі. Тому підтримуйте, будь ласка, нас вподобайкою, обов'язково підпишіться і біжимо потихеньку працювати.
Ще товариство
Товариство, можна так сказати, маленьке звернення до вас. У першому коментарі закріпленому залишу посилання на платформу StarVet. Перейшовши по цій отсилочці, ви зможете замовити для себе ряд тих потрібних препаратів, які такі конче необхідні на будь-якому маленькому або немаленькому господарстві.
це
Це і дезінфікуючі засоби, сухі дезінфікуючі засоби, рідкі дезінфікуючі засоби, підкислювачі, абсорбенти, кормові добавки, як для свинок, так і для ряду інших тварин. Ну, а з недавнього часу ще зручніше і якісніше почав працювати їхній сервіс, тому що в асортименті додавалося ще ряд потрібних медицинських препаратів і антибіотики, противозапальні препарати, кокцидіостатики.
це
Тому переходьте за цим от посиланням, в кого буде бажання замовити той чи інший препарат, робіть це, користуйтесь і отримайте гарні результати на своїх господарствах.
Потихеньку до інвентаря. Якраз от хлопці буквально нещодавно запитували стосовно того, що то за бірочки у деяких маленьких поросяток на вушках, які саме бірочки використовую і навіщо. Отакі от бірочки. Ой-ой-ой, все розлетілося, розпалося. В принципі, що хочеться сказати якраз от про бір, для чого вони і навіщо.
Для
Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Ну, а в цілому такими от бірочками позначаю поросяток, яких або замовляють на ремонтне поголів'я, або ж на хрячків, або позначаю для того, щоб собі в послідуючому оцих от поросяток відлучати і розуміти, де яке поросятко від якої свинки.
або я
Тобто, ну, кожному поросятки присвоюється рандомно такий індивідуальний номер. Роблю собі позначку у спеціальний блокнотик, тому що все не запам'ятаєш, ну, щоб я розумів, де яка свинка від якої свинки. В принципі, глобально користуватися всім оцим от майном доволі просто.
самі
Бірки, вони, можна так сказати, складаються з двох частин. Це папа, це мама. Значить, є для того ж біркування отакий от спеціальний пістолет. Сюди зараз вставлю, покажу.
зараз
Буде чітко видно. На верхню частину цього от пістолета вдягається верхня бірочка, на нижню нижня бірочка.
Номер, який присвоюється поросятку. Берете поросятко за вушко, чітко потрібно розуміти і дивитися, де у поросятки звичайна хрящова зона, щоб ви не попали у вушну вену. І дуже швидко, легенько і просто робиться кліпсування, і у поросятки на вушку буде знаходитися отака от бірочка, по якій ми, в принципі, можна так сказати, матимемо повну і чітку історію того, де поросятко взято і від кого. Пістолет замовляв уже дуже-дуже давно, більше 4 років тому. В принципі, вірою і правдою він слугує. Такий, ну, звичайний китайський посередній по ціні пістолет, але я вважаю, що купляти якийсь дорожчий, кращий немає сенсу. В принципі, він справляється оптимально, ідеально із своїми обов'язками. Єдине, що певні корективи потрібно вносити, потрібно трішечки підкладати і пластику, щоб оця от верхня частина трималася, не злітала, тому що ця голочка затоненька. Ну і трішечки вниз потрібно підложити якраз ну, або паперу, або, ну, щось інше, для того, щоб бірочка під час натискання не провалювала, не висковзала із оцього от зажимчика, тому що такі нюанси іноді бувають. Що стосується бірок, також певні рекомендації є. Ну, от ви бачите, оця от бірочка, вона, можна так сказати, із м'якого пластика, неначе каучуку.
Яка
То ці бірочки більш-менш непогано тримаються, але все одно поросятка їх зривають. Є ще бірки такі із дубового пластика, той пластик взагалі відривається на раз-два. Тому, в принципі, ну, от такими користуватися можна. Глобально, навіть якщо вона зірве, ви ж бачите, коли вона зірве, можна швиденько її замінити.
Що
Стосується купіровки хвостів. Хтось робить, хтось не робить, хтось вважає за потрібне, хтось вважає не потрібне. Я в себе на господарстві купіровочку хвостиків роблю. Не одну, як то кажуть, сотню хвостів уже оці от ножниці порізали, значить, що воно собою представляє?
Різали.
Значить, звичайні, можна так сказати, ножнички, у яких є нагрівний елемент. Ось отут він вставлений. Працює вся оця от схема і система від електромережі. Вставляєте в звичайну розеточку, трішечки я його тому що, ну, от, оце от китайщина, і із вилкою вона була не європейського типу, вона була зовсім незручна.
Робить.
В принципі, відрізав, де мені потрібно, додав ту кількість кабелю, яка мені зручна і потрібна, із ну, гарною міцною вилочкою.
В принципі,
Нагрівається все доволі швидко, десь хвилинок 5, і оця ось вся система розкаляється, накаляється. Тут ось є отака от виємочка, вставляємо хвостик, прижимаємо і швиденько вся оця от процедура відбувається. До оцієї частини, яка дуже сильно накалюється, припалюємо хвостик, щоб хвостик не кровив. В принципі, Ну, якби конструкція оцього от апарату доволі проста. Якщо навіть щось і нахитнеться, або можна купити його знову, тому що коштує він там не всі гроші світу, порядка 600 гривень. Або ж якщо оця от нагрівний елемент вийде із ладу, тому що він може перегрітися і перегоріти, все це міняється, в принципі, як бачите, все розбирається, все заміняється, все закріпляється, тому якось так. Хто користується такими от агрегатами, пишіть, колеги, як вам ну, оці от ножнички. Що стосується скушування ікол у поросят, також хтось застосовує і проводить оцю процедуру, хтось вважає, що це не потрібна процедура. Знову ж таки, я у себе на господарстві обов'язково скушую ікла, і тут є, можна так сказати, два варіанти, як робити це. Є отакі от спеціальні ножнички, вони зроблені із нержавіючої сталі. В принципі, доволі таки довгий час користувався я ними, але є от один такий недолік при скушуванні такими от ножничками, тому що, ну, дуже сильно відбувається подрібнення самого іколка. Як би ви не старались, як би ви не пристосовувались, але все одно, ну, оцей от гострячок, який є у ікла, який ми маємо скусити, ми його скушуємо, але так буває іноді, що зуб роздрібнюється, і ми, можна так сказати, відкриваємо додаткові ворота для інфекції, тому що будь-яка ранка – це додаткова можливість для будь-якого роду інфекцій, потрапляння у організм поросят не потрібно.
Що
Хоча, знову ж таки, якщо там одна у вас свиноматка на господарстві, можна користуватися і отакими от чіпчиками, вони себе доволі непогано зарекомендували.
того, щоб
Щоб якраз от проводити оцю от процедуру більш правильніше і якісніше, я купив собі на господарство отаку от, можна так сказати, бурмашинку. Як вона працює? Також працює все від звичайної електромережі 220 вольт. Вмикається вона, тут у нас є насадочка в виді полотна, ну, схоже воно трішечки на оцей от круг, за допомогою якого ми точимо ножики, але, ну, оця от фракція отут на оцій насадочці набагато менше, і вставляється вона у сам кончик.
Очка.
Є спеціальна клавіша, нажимаєте її, можете витягнути, вставити іншу. Ну, все також розбірне, дуже зручне і дуже ну, легке у використанні.
Значить,
Включаєте, берете поросятку в одну ручку, розкриваєте пальчиком поросятку ротик, вставляєте якраз от два зубчики, вони чітко сюди лягають, і спилюєте рівно до тої якраз от висоти, яка вам потрібна. Саме не розкусуєте, а максимально це відбувається лагідно і безстресово як для поросятки, так і для усіх в послідуючому процесів.
Спилюю. Що стосується кастрації, також проводжу її сам. Якраз от все, що я вам продемонстрував, це якраз от спектр і предметів, і процедур, які безпосередньо проробляються із маленькими поросятками. Якраз от кастрація і скальпель – це також, можна так сказати, один із засобів для вирішення якраз от задач на господарстві. Скальпель у мене звичайний, не одноразовий, а багаторазовий. Ну, ручечка оця, в яку вставляється одноразове лезо, вона виходить також із нержавіючої сталі, подібної до отих от ножничок. Ну, а лезо вставляється, тому що воно одноразове. Є ще і одноразовий сам скальпель, в цілому там ручка ця пластикова, і в оцю от пластикову ручку вмонтоване лезо. В принципі, ну, якщо, знову ж таки, не велика кількість поросяток, яких потрібно каструвати, можна використовувати їх, але мені так зручніше. Так що, товариство, все, що я вам продемонстрував, знову ж таки повторююсь, це предмети, які потрібні для менеджменту. Пишіть, чим користуєтесь ви і в цілому, які процедури на господарствах проводите ви. Ще одне питання, товариство, в Тіктоці озвучував і проговорювали з хлопцями оці от питання. Як ви вважаєте, будь ласка, дайте відгук, відпишіться в коментарях, що ви скажете, які на сьогоднішній день мають бути ціни на безпосередньо маленьких відгодівельних поросяток. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте з боку людей, які вирощують і продають їх. Напишіть, будь ласка, якщо мене дивляться ті люди, які їх купують, вирощують і вже потім реалізовують, якою ви вважаєте має бути сума за маленьке там 10-12 кілограмове поросятко на сьогоднішній день. Ну а ми в послідуючому разом з вами прорахуємо, скільки ж виходить собівартість одного поросятки. Ну, в цілому, я думаю, різниця там не дуже сильно буде варіюватися і відносно ваших господарств. Якщо це відео набере достатню кількість переглядів, достатню кількість зворотнього зв'язку, я обов'язково зроблю оцей прорахунок. Так що, товариство, швиденько, по суті, про головне. Сподіваюсь від вас на вподобайку. Всім миру, добра. Ну а ми ж біжимо годувати наших безхвостих далі.